Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби ворог завдав дев'яносто дев'ять ударів по тридцяти одному населеному пункту області. Найбільше обстрілював Гуляйполе, Воздвижівку, Роботине, Затишшя, Степногірськ і Павлівку. В результаті ворожих атак виникли шість пожеж у Запорізькому, Василівському, Пологівському районах, а також у Запоріжжі. Рятувальники ліквідували займання ангара, гаража й горища двоповерхового багатоквартирного будинку.
До правоохоронних органів надійшло сорок повідомлень про зруйновані будинки та об'єкти інфраструктури. Внаслідок артилерійського обстрілу Степногірська загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Поранення отримав чоловік сімдесяти років. Під час артобстрілу Преображенки травмовано тридцятичотирирічного чоловіка. Від ракетного удару по Таврійському постраждали жінки шістдесяти чотирьох та вісімдесяти п'яти років. В Запоріжжі поранено сімейну пару – сорокачотирирічного чоловіка та сорокатрирічну жінку. Всіх оперативно доставлено до лікувальних установ.
Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення. О пів на одинадцяту ворог поцілив по Запорізькому району. Попередньо відомо про удар балістичним озброєнням. В результаті пошкоджено об'єкт інфраструктури. Постраждалих немає. Напруженою залишається ситуація і на Запорізькій АЕС. Хоча й загроза російського теракту на електростанції зменшилась, але територія досі замінована, тому небезпека зберігається.
Запорізька атомна електростанція – це великий об'єкт атомної енергетики України, захоплений російськими окупантами та терористами. Це означає, що ні міжнародні, ні українські норми атомної безпеки там не дотримуються. Відповідно, говорити, що там безпека і порядок, ми зараз точно не можемо. Але так, порівняно з історією кількамісячної давнини, безпосередня загроза теракту на даному етапі зменшилася.
Нападники готуються до так званих виборів до законодательного собрання та органів місцевого самоврядування на тимчасово окупованих територіях. Планують провести їх восьмого, дев'ятого та десятого вересня. У Бердянську через це восьме вересня оголосили вихідним, повідомляють наші джерела. До речі, голосувати дозволяють навіть з українськими документами, тобто потрапити до медзакладу чи отримати ліки без російського папірця не можна, а ось голосувати, будь ласка. Всі розуміють, що це ще один із способів виявити тих, хто досі не оформив паспорт Р Ф. За інформацією міського голови Енергодара, для забезпечення хоч якоїсь явки нападники планують завести на тимчасово окуповані території масовку, а також залучити бюджетників. Жителів окупованих територій закликають за можливості ігнорувати цей злочинний фарс. Крім того, за участь в організації псевдовиборів передбачена кримінальна відповідальність.
Вже більше тижня представники так званих виборчих комісій ходять по квартирах енергодарців та дворах житлових будинків, проводячи соцопитування. Здебільшого жителі міста, які залишаються в Енергодарі, намагаються усіляко уникати будь-якого контакту з окупантами та їхніми поплічниками, колаборантами. Під різними приводами відмовляються відповідати на запитання опитувань або просто не відчиняють двері.
Тим часом наші захисники продовжують нещадно бити ворога. На відео бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади показали, як знищують ворожий Бе Те Ер біля села Вербового.